Uber і Bolt запустили жіночі таксі в Парижі. Що це і чому це важливо? Привіт! У цьому відео ми поговоримо про цікаву новинку у світі міського транспорту. Уявіть, тепер у Парижі жінки можуть замовити таксі, яким керує лише жінка. Це стало реальністю завдяки новим сервісам від Uber і Bolt. Uberbywomen – це новий сервіс, де жінки можуть почуватися максимально комфортно та безпечно. Bolt теж готується запустити подібну функцію до кінця 2024 року. Чому це потрібно? Дорослішання показують, що багато жінок уникають таксі через побоювання за свою безпеку, особливо вночі. Ці ініціативи створені саме для того, щоб зробити транспорт не тільки зручним, а й безпечним. Як це працює? Замовлення доступне тільки для жінок, водій теж жінка. Це проста та дуже ефективна ідея, яка вже отримала позитивні відгуки. На даний момент сервіси доступні лише в Парижі, але якщо все пройде успішно, цілком можливо, що вони з'являться і в інших містах світу. Як ви ставитесь до жіночих таксі? Хотіли б ви побачити їх у своєму місті? Напишіть нам у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб першим дізнаватися про нові цікаві теми. До зустрічі у наступному відео.